Шляхами до храму Лесиної душі. Під такою промовистою назвою літературно-музичного вечора на Бродівщині відзначили сто тридцять четверту річницю від дня народження Лесі Українки. Постановка заходу була настільки глибокою і зворушливою, що передати атмосферу через телевізійний екран насправді неможливо. Тож роботі режисерів і учасників спектаклю найвища оцінка. Зустрітися з Лесею Українкою можна було в районному народному домі. Життєвий і творчий шлях Лариси Петрівни Косач, починаючи з дитячих юних років, відтворив на сцені народний художньо-просвітницький колектив «Благовіст» на чолі з Марією Пишною.
Серцем лагідним і чистим, характером сильним, волею незламним.
Ти себе українкою звала, та чи краще знайти ім'я тій, що радісно в муках сіяла, як вітчизна велика твоя?
Вдихни повітря матінки Волині, і ти відчуєш, як бринить твоя душа, як у лісах Полісся трелі солов'їні співають нам про Мавку й Лукаша.
Торкнися хвиль озер, що наче неба сині. Ти зачерпни в долоні їх нектар, і світязь подарує тобі силу, запалить знову в твоїм серці жар.
Пісні на слова Лесі Українки у виконанні народного фольклорного ансамблю «Криниченька» звучали впродовж усього літературно-музичного вечора «Шляхами до храму Лесиної душі», приуроченого сто тридцять четвертій річниці від дня народження української письменниці, перекладача, культурного діяча. Про велич Лесиної душі, її значимість в історії України як найславнішої поетеси, послідовного та енергійного борця за утворення українського народу, за його консолідацію в політичну націю, оповідала глядачам ведуча заходу Аліна Тяпічкіна.
Вона вже Леся Українка, погрозам всім наперекір. За нашу втрачену свободу будитиме наш передень. І на півкроку від народу од рідного не відійде.
Вже в десять років після перехолодження з'явились перші ознаки туберкульозу лівої ноги, а згодом і лівої руки. Потім хвороба перекинулась на легені та нирки. Почалась тридцятилітня війна з сухотами. Постійна, невблаганна війна тіла і духу.
Головну роль Лесі Українки у її зрілому віці виконала Еріка Нохтєва, глибоко передаючи переживання українки.
Невже справді поети вимушені жити на розпутті великому, віддаючи на осуд, а іноді і на поталу не лише свої думки, роботу, а й усе своє життя? Не знаю, як для кого, але для мене б та хвилина, коли б я побачила свою докладну біографію у друку, була б найприкрішою хвилиною мого життя.
Якою була Леся Українка дитиною? Це вправно показала Вікторія Телега, забавляючись та спілкуючись з братом Михайлом, роль якого виконав Павло Лабунін. Юним акторам вдалося передати братерську любов і єдність двох найрідніших людей, яких навіть називали в сім'ї спільним ім'ям – Мишелося.
Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну.
Я коли виросту, багато віршів вивчу.
А я коли виросту, вірші складатиму. Мамочко, а чому царі пісню й слово з України женуть?
Та тому, що пісня, дитинко моя, єднає людей, де є пісня, де є слово рідне, там і народ є. А де не чути пісні рідної і слова рідного не чути, там і народу немає. І ви, мої любі діти, бережіть слово рідне і пісню рідну бережіть, бо тільки у них сила народу.
Роль мами Лесі Українки Олени Пчілки, письменниці, яка творила для дітей поезію та оповідання українською мовою, була активною учасницею жіночого руху, якнайкраще підійшла бродівській співочій поетесі Любов Чорній.
Летіть усі пташки в Україну, слухайте пісень, що люди співають, перекладайте їх на мову свою пташину і несіть по усьому світу. Ось так пісня українська стала відома на увесь світ, а Соловейко назавжди залишився в Україні.
Роль юної Лесі Українки, закоханої в Сергія Мержинського, красиво виконала Людмила Пушка разом з Андрієм Микитюком.
Усміхнися мені, незрадливо та волошково, І на крилах надії нас до себе здійме висота.
Є у мене до вас остання просьба, Лариса Петрівна. Не вбивайте Бога.
Якого Бога? Що з вами, Сергію Константиновичу?
Не вбивайте того Бога, що надією зветься, того всемогутнього, що один може вчинити диво і дати порятунок приреченим. Без надії людське серце стає темне і жорстоке. Бережіть надію, хоч би якою безглуздою вона не була. Не вбивайте її. Вона вам теж колись знадобиться.
Ані підвести тебе. Я дивилась, дивилась, як ти хилився під своїм хрестом. Уста говорять, він навіки згинув, а серце каже ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча, тремтить, бринить, немов струна гаряча. Тут, в глибині, і б'ється враз зі мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою.
Шляхами до храму Лесиної душі вдалося помандрувати усім глядачам, усвідомлюючи надзвичайну силу духу, що відчайдушно боровся у хворому тілі українки. Захід, приурочений дню народження Лесі Українки, закінчився піснею посвятою. Адже, направду, вся сутність її творів – це образ ідеальної землі, земного раю, що зветься Україною. З'явився цей образ, і маса людей зрозуміли, що вони не просто обивателі, а українці. І це звання їх зобов'язує, адже їм є за що боротися.
Душа моя плаче, душа моя рветься, та сльози не ринуть додому йти. Мені до очей не доходять і сльози, бо сушить їх туга вогнем запальним. Мені до очей не доходять і сльози, бо сушить їх туга вогнем запальним. Хотіла б я вийти у чистеє поле,
Лицем до сирої землі і так заридати, щоб зорі почули, щоб люди жахнулись на сльози мої.